Не можеш виплатити іпотеки – з речами на вихід. Державних виконавців не розчулять навіть малі діти. Аби таке правило стало обов'язковим для всіх, прагне домогтися профільний банківський союз. Мовляв, з квартир слід виселяти тих, хто не здатен платити кредиту. Можливість цього затвердив навіть Окружний адміністративний суд. Втім, чинності рішення поки що не набрало. Міністерство юстиції подало апеляцію, та із новацією згодні далеко не в усіх фінансових установах. Тим паче, житло за останні п'ять років знецінилось на тридцять відсотків. І відбирати його просто невигідно. Інша річ – дати клієнту другий шанс.
Реструктуризація, дисконтування боргів, пролонгування строків кредитування, тобто достатньо мат. Забезпечення іншою заставою, іншою заставою також йдемо. Тобто це будь-який випадок, будь-який варіант, який допоможе знайти компроміс і перетворить цю заборгованість з проблемною в робочу.
Юристи кажуть, нині банки можуть виселяти лише тих, у кого немає неповнолітніх. У разі, якщо є діти, їх мають залишити у помешканні хоча б з одним із дорослих. І в користування повинні дати житлову кімнату. І обов'язково ванну, туалет та кухню. З іншими приміщеннями банк ладен робити що завгодно. Наприклад, когось туди підселити або здати в оренду. І так спровадити з квартири навіть маму з немовлям.
Поселяли туда охранную фирму, которая не давала жить людям, которые там были прописаны. И они были вынуждены оттуда съезжать, либо там постоянно судиться, ругаться, вызывать, ежедневно практически вызывать милицию. Есть такие случаи.
Аби уникнути подібних ситуацій, попереджають фахівці, потрібно розраховувати свої фінансові можливості ще до того, як плануєте взяти іпотеку. Тобто, як у приказці, сім разів відміряти, один відрізати. Бо судитися з банками – це справа не з легких. Володимир Гулевець, Олена Лоскун, телеканал U B R.